Інформації, яка є в мене, трудовий колектив нашого музею не був ознайомлений з проектом рішення і особливо в питанні це штатного розпису, то я прошу дане питання перенести на розгляд на наступну сесію.
Є пропозиція зняти проект рішення.
Так.
Нема заперечень?
Працівники музею були ознайомлені, і всі їх побажання, які вони хотіли, ми внесли і з ними радилися. А тут у нас зміна структури комунального закладу, який входить в статут, і зміна, вони просили зберігача фондів, так, внести, докомплектувати до штату, і діловода.
Олександр, я вибачаюсь, але враховуючи, що була розпорядженням створена робоча група, здійснювала перевірку. Є акт безпосередньо зафіксований відповідних певних порушень. По цьому акту здійснювалася робота.
Да.
По акту також узгоджувалися з колективом. Я підтримую Сергія Івановича в тому, що ще раз потрібно порадитися з колективом, стосовно даного статуту.
Колективом, так. По суті, суть не змінюється.
Там є певна конфліктна ситуація, яку потрібно вирішити.